Я всіх вітаю. Сьогодні, приїхавши на море, побачивши хвилі, трішки розстроївся. Дуже хотів половити на ультралайт. Але я його взяв, і якщо море трішки стихне, я буду ловити на нього. А зараз складаю свій лайт і приступаю к ловлі. Так як течія, поставив 5 грам, спробую половити на силікошку. Трішки забігаючи вперед, я скажу так, що кроме мокрих ніг, на цій локації мені не вдалося піймати рибку. Та я вирішив змінити локацію, проїхатись трішки далі.
Дуплет на мелко.
Трішки понаблюдавши за рибалками, зрозумів, що бичок дуже-дуже пасивний сьогодні. Поставив я снасть 2 гачки та груз оливка 10 грам. І дуже-дуже пасивне, але пішло діло. Із наживок у мене сьогодні тільки куряче серце свіже. Це у нас піщаний бичок, це один з найсмачніших бичків Чорного моря.
Шрапнелью.
Ловлю сьогодні на спінінг Егера і катушечку теж Agera і 0,6 шнурок Kalipso Saber. Таке дуже часто буває, бичок клює, але сразу затягує під камінь.
Сейчас, наверное, размеров тоже не нерест. Нормальный бычок. Его нет. Ну а в тот раз, что было 4 кило,
У нас зараз діє нерестова заборона, але дозволено ловити його на 2 гачки.
сетка, правда, испугалась сильно. Уши забила, а собачка взяла, уже
Це бичок Сурман, я їх не беру, тому що всю зимку вони клювали, я їх просто наловився. М'ясо у нього досить ніжне та трішки відрізняється від інших бичків. Але він досить смачний.
Не без этого что сделать?
Море майже заспокоїлось, зараз, може, спробую половити на ультралайт. Також особливістю цього бичка є те, що він не стоїть у лютому камінні, як там сурман чи бобир, він стоїть на пісочку. І ловити його доволі просто. Знайшов і просто кидаєш, але він буває досить пасивний. Зараз збираю ультралайт до 5 грам, хочу спробувати половити на 2 грами, а катушка в мене буде стояти та ж сама, яка стояла, тільки я замінюю шпулю на 0,3 шнурок. До цього стояв 0,6, зараз ставлю 0,3. Як завжди, всі посилання на мої снасті я залишаю в описі під відео. Цікаво, що коли поставив 2 грамчики, більш делікатна снасть, і почалося сразу більш активне клювання. Якщо до цього потрібно було чекати, і от люди просто сидять, чекають, то на ультралайт просто майже зразу клювання. Часто буває, просто бичок на падінні хапає, але біля дна. Глибина у місці лову десь 5 метрів. Із мінусів такої снасті є те, що грузик 2 грама на 5 метрів дуже довго падає. Слідкував за рибалками, цікаву річ замітив, що буває бичок гарно реагує іменно на стоячу снасть на дні, а буває на досить активну, як у мене зараз. Просто на проводці, на ступеньки він хватає майже на падінні. Тому це буває вихіди у нього, тому його треба шукати.
Силікон сьогодні він не хотів, але на класичному монтажі я не пробував. На відвідному повідці він просто не хотів клювати, але взагалі він краще клює на відвідний повідець. Зараз чомусь не хоче, досить пасивний. Тому якось так от ходиш, шукаєш, шукаєш, попадаєш на вихід, ловиш там 2-3 штучки і знову шукаєш.
О, сік. Ух, який монстрик.
Сьогодні непогано так половили. Скажу так, ультралайт — це снасть от прям для кайфу. Це прям кайфувати від кожного дотику риби. Та й від мілкої риби можна прям кайфувати набагато більше, ніж від великої, але на грубі снасті. Зараз покажу, що піймав. Трішки собі піщаних бичків взяв пожарити додому, тільки піщаний бичок. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто дивився. Підписуємося на канал, оцінюйте і до скорої зустрічі. Всім пока.